Роберт Шеклі. Координати чудес. Читає Сергій Оробчук. Розділ 19. Привіт, сказав тиранозавр. Мене звати Емі і мені 6 років. А як вас звати? Кармоді, відрекомендувався Кармоді. А я його виграш, додав Виграш. Ви обидва страшенно дивні, сказав Емі. Ніколи таких не бачив, а я вже знаю Диметродона, а ще Струтіоміма, Сколозавра і багато інших. А ви живете десь тут? Ніби так, відповів Кармоді. Втім, згадавши протяжність часу, виправився. Але не зовсім, ми не тутешні. А, озвався Емі. Він по-дитячому витріщився на них і мовчав. Кармоді витріщився й собі, приголомшений велетенськими розмірами жахливої голови, більшої за торговий автомат або пивне барильце, з вузькою пащею, обсадженою рядами стилетів. Страховище. Тільки очі круглі, лагідні, сині й довірливі, суперечили зловісному вигляду динозавра. Ну, добре, нарешті сказав Емі. А що ви робите в нашому парку? Хіба це парк? А тож, дитячий парк. А ви ж не дитина, хоч і маленький. Маєш рацію, я не дитина, погодився Кармоді. Я потрапив у ваш парк помилково. Мені, мабуть, варто порозмовляти з твоїм татом. Хокей, зовсім по-дитячому зрадів Емі. Залізайте мені на спину. Я вас довезу. І не забудьте, що я вас відкрив. Беріть свого друга, він і справді дивовижний. Кармоді поклав виграш у кишеню і сів на тиранозавра, руками й ногами вчепившись у складки твердої, немов залізо, шкури. Як тільки він зручно вмостився на динозавровій шиї, Емі крутнувся і вистрибом помчав на південний захід. Куди ми їдемо? Запитав Кармоді. До мого тата. Так, а де твій тато? У місті працює. Де йому ще бути? А вже ж, і справді, де йому ще бути? Сказав Кармоді, міцніше хапаючи за Емі, коли той перейшов на галоп. З кишені Кармоді приглушеним голосом озвався Виграш. Все це аж надто дивно. Сам ти дивний, нагадав йому Кармоді, а потім відхилився назад, насолоджуючись їздою. Місто називалося не Динозавровіль, але Кармоді подумки називав його тільки так. Звик до цієї назви. Від парку до міста було зо 2 милі. Спочатку виїхали на дорогу, широкий слід, втолочений до твердості бетону ногами нещисленних динозаврів. Дорогою зустрічали багато хардозаврів, що спали під вербами на узбіччях, або ж гармонійно мугикали низькими приємними голосами. Кармоді запитав про хардозаврів, але Емі сказав тільки, що тато каже, що з ними чимало клопоту. Дорога йшла через гаї беріз, кленів, лаврів і падубів. У кожному гаю під кронами поралося біля десятка динозаврів, копали землю або ж вигрібали сміття. Кармоді поцікавився, що вони там роблять. Прибирають, зневажливо сказав Емі. Домогосподарки завжди пораються у смітті. Вони вибралися на плато. Приватні гаї залишилися позаду, перед ними стіною стояв ліс.
Було очевидно, що ліс виріс не сам. Багато ознак свідчило про ретельно обдумане культурне насадження. З узлісся йшла широка смуга смокв хлібних дерев, ліщини і волоських горіхів. За ними росло кілька рівних рядів високих струнких гінкго. Далі не було нічого, крім сосен і подейкуди ялин. Що глибше в'їжджали вони в ліс, то більше і більше зустрічалося динозаврів. То були переважно тероподи, м'ясоїдні тиранозаври, як Емі. Але Виграш казав також на кількох орнітоподів і на буквально сотні нащадків рогоносних, прикрашених масивними рогами трицератопсів. Майже всі вони рухалися між деревами легким галопом. Земля гула під їхніми ногами, дерева тремтіли, хмари пилюки здіймалися в повітря. Тварини черкали одна одну панцирними боками, а зіткнень уникали тільки завдяки швидким поворотам, раптовим зупинкам і стрімким ривкам уперед. А скільки реву через правила вуличного руху, вигляд кількох тисяч нестримних динозаврів був такий же страхітливий, як і їхній запах, що забивав усе на світі. Ось ми й прибули, сказав Емі і зупинився так різко, що Кармоді ледь не злетів з його шиї. Тут мій тато. Кармоді поглянув навкруги і побачив, що Емі завіз його в невеличкий секвойний гай. Велетенські дерева стояли оазою яюкою. Два чи три динозаври повільно і майже спроквола рухалися поміж секвой, не звертаючи уваги на метушню за 50 ярдів від них. Кармоді подумав, що можна зійти на землю, не побоюючись, що його розтопчуть. Втомлено він ковзнув з шиї Емі униз. Тату, закричав Емі. Гей, тату, поглянь, це я знайшов, тату, дивися. Один з динозаврів підняв голову. Це був тиранозавр, дещо більший за Емі, з білими пружками на складках синьої шкури. Його сірі очі були налиті кров'ю. Обернувся він поважно і з гідністю. Скільки разів, запитав він, просив я тебе не вистрибувати тут. Даруй, тату, але подивися, я знайшов. Ти завжди даруй, тату, повчально урвав тиранозавр, а не тямиш поводитися чемно. Я розмовляв про це з мамою Емі, і вона згодна зі мною. Ні їй, ні мені не хочеться, щоб ти виріс нечемним, горлатим бешкетником, котрий не вміє поводитись, як вихований бронтозавр. Я люблю тебе, сину мій, але тобі слід навчитися. Тату, облиш, будь ласка, вичитувати на потім і поглянь тільки, що я знайшов. Літній тиранозавр стис губи і загрозливо вдарив хвостом. Та все ж нахилив голову, подивився, куди показувала синова передня лапа, і побачив Кармоді. Боже милий, вигукнув бронтозавр. Добрий день, сер, привітався Кармоді. Мене звати Томас Кармоді. Я людина. Не думаю, що тепер на землі існують інші люди або хоча б примати. Трохи важко пояснити, як я трапив сюди, але я прийшов з миром і таке інше. Закінчив він не дуже до ладу. Фантастично, сказав тато Емі. Він обернув голову і покликав.
Бакслі, ти бачиш, що я бачу? Ти чуєш, що я чую? Бакслі, тиранозавр того ж віку, що й тато Емі, відповів. Бачу Боргу, але не вірю очам своїм. Це ж ссавець, вигукнув Борг. Повірити важко, сказав Бакслі.